Я людина взагалі-то не, не, ніколи не вважав себе сентиментальною. Але я скажу відверто, ще й досі мені іноді дуже важко стримувати сльози, коли я чую «Пливе кача». У мене миттєво перед очима той темний Майдан Незалежності, коли я вперше в житті почув, почув цю пісню.
Потрібна підтримка! До стели! Підтримка! Вперед!
Я чудово пам'ятаю, як вісімнадцятого лютого на Інститутській, коли ми почали розбирати бруківку, коли нас вже відтіснили з Маріїнського парку, був утворений живий ланцюжок, їх там було паралельно, здається, два чи три навіть. Молоді хлопці стояли попереду, вони жбурляли каміння, а решта людей виколупувала це каміння, била на дрібні шматки і передавала ланцюжком один одному. Я спочатку вирішив, що мені ще й досі двадцять п'ять. Я поперся в передню ланку з каменюкою, жбурнув. По-перше, каменюка полетіла не на п'ятдесят метрів, а на п'ять. А по-друге, я одразу отримав вивіх плеча і зрозумів, що моє місце все-таки зараз вже, мабуть, десь в тилу. Я пішов колоти це каміння, то поруч зі мною, поруч абсолютно, стояла жінка, якій вже було за сімдесят. Вона була, як зараз чудово пам'ятаю, чорні туфельки на шпільки, короткий білого кольору полушубок, якщо я не помиляюсь, світло-сірого відтінків, це був писець, якщо я не помиляюсь. Якась така гламурна шляпка на голові, тонкі Перчатки на руках, які там через десять хвилин від цього каміння перетворились просто на лахміття. І оця жінка, вона поруч зі мною, так само, як і я, колотила ці камені. Я хочу дуже помилятися, але потім мені здається, що коли я потрапив в той завал вісімнадцятого лютого на верхній барикаді, то вона, я опинився всередині, а вона опинилась в найнижчому слої тому. І знов-таки хочу дуже помилятись, але мені здається, що її тіло я бачив серед тих тіл, які лежали вже після всього поблизу станції метро. Тіла зібрали там невеличкий такий майданчик біля виходу з метро. Всі тіла там були складені. Лікарі там ще з, з деякими порались, намагались провести якісь заходи ре- реанімації. Якісь тіла вже були просто накриті. Тоді саме я перший раз побачив невідомих спецпризначенців в чорній формі, без будь-яких знаків, з жовтими квадратами на плечах, як розпізнавальні знаки. Спочатку у людей був дуже високий рівень мотивації і прагнення змін і віри в ці зміни. Зараз я бачу велике розчарування. І це, мабуть, найбільша проблема зараз. А, можливо, з точки зору глобальної історії України, це навіть зараз більш, більш важливо для розвитку майбутнього держави, ніж втрата Криму чи Донбасу. В черговий раз, на жаль, я спостерігаю зневірення людей в можливість змін. І вже я не можу поки що сказати, що це масово, але вже іноді лунають думки про те, що навіщо був той Майдан, краще був би Янукович. Що ми отримали в результаті Майдану? Війну.
Що ви можете їм відповісти, цим людям, які говорять?
Що я можу сказати? Рабів до раю не пускають. Я ніколи рабом не був і не стану. І заради ковбаси чи пенсії я свою волю ніколи не поміняю. Мені рабська психологія не зрозуміла, і я її відверто ненавиджу.